Світильник для ніг моїх закон Твій, і світло для стежок моїх.
Пішов добровільно 28 числа. Його всі надзвичайно дуже поважали. Я знаю його як батьків, так і сестру. Ми спілкувалися дуже довгий час. Як він служив, ми також спілкувалися. Залишився в нього батько і сестра. Підтримував стосунки, підтримував з донькою.
Я дуже добре знав Олексія, я служив з ним в одному взводі. Добра, гарна людина, позитивна, завжди посміхаючись. Такі хлопці – це от ті, які мали би піднімати цю країну, обробляти цю землю, будувати, відбудовувати її. А, на жаль, ми їх ховаємо.